Стану лікарем, надягну халат, візьму лікарський набір. Рятувати друга я біжу, не кину його в біді.
Ну от, усіх вилікувала. Нудно, от би справжні хворі. Бабусю, коли ви з дідусем прийдете з дачі? Вже прийшли? Втомилися. Все болить? Швидко йдіть до мене, я вас вилікую. Ось шприц, бинт, мазь і вата. Все готово. Заходьте по одному.
Вітаю вас.
Сідайте, розповідайте, що болить.
Лікарю, мене на дачі вкусила оса.
Який жах! А раптом вона шалена. Що ж робити?
Може, просто помазати маззю?
Звичайно, їй потрібно помазати мазю. Але як я її зловлю? Оса, мабуть, вже далеко відлетіла.
Та ні ж, лікарю, намажте те місце, де вона вкусила.
А, це ж було на дачі. Зараз підемо мазати дачу.
Вона мене вкусила в руку, ось і їй намажте.
Отак би і казала. Що вас ще турбує?
Лікарю, коли я прокидаюся вранці, в мене спина болить, голова, руки не згинаються.
Хвора, я вам суворо забороняю прокидатися вранці. Прокидайтеся в обід. Зараз я вас послухаю. Дихайте, не дихайте. Дихайте, не дихайте. У вас хвороба не дихання. Вам треба частіше дихати.
Дякую, лікарю. В мене ще ось тут болить, мабуть, печінка.
Е, Мені все зрозуміло. Від печінки я вам прописую печінки до чаю. Приймайте вранці, в обід та ввечері.
Дякую. Ви дуже добрий лікар.
До побачення. Наступний
Кажуть, ви хороший лікар.
найкращий.
А то я був тут у однієї лікарки, кажу їй, в мене болить ліве вухо. А вона пише: запалення середнього вуха.
Та нема у вас середнього вуха. Заспокойтеся.
От і добре. А ще в мене слабкість. І носом шморгаю.
Так і запишемо. Ви слабак та шморгач.
А ще в мене у роті сушить.
Так, так, так. Щоб не сушило, прописую вам суші.
Оце лікар! Потрібно зараз же бабусі сказати. Нехай замовить мені суші рол Каліфорнія з крабом. Слухайте, лікар, а в мене ще одна хвороба. Заплющую очі, бачу, що я молодий, богатий, симпатичний. Біля мене купа красунь. Відкриваю очі, нічого немає. Лікарю, будь ласка, пропишіть мені путівку на Балі.
Зараз розповім бабусі, вона пропише тобі сковорідкою. І в тебе скрізь буде боліти. Бабусю!
Ех ви, лікарі, а могла би допомогти дідусеві.
Не сумуй, я допоможу. Прийми ліки, відпочинь, як я тобі кажу. <laughs>